Доброго дня! Вітаю вас на онлайн-уроці виробничого навчання. Тема нашого уроку – технологія приготування, правила відпуску та вимоги до якості супів-пюре. Ви повинні ознайомитись з різноманітністю, особливістю приготування супів-пюре, їх використання в різних країнах світу, в дитячому, дієтичному та лікувальному харчуванні, навчитися правильно та послідовно підбирати інструмент, інвентар, посуд, організовувати робоче місце для приготування супів-пюре, дотримуватись правила ведення технологічного процесу, дотримуватись правил санітарії, гігієни, техніки безпеки, розвивати світогляд учнів щодо історії виникнення та вживання супів-пюре в Україні, виховувати головну якість кухаря – ретельність у роботі, сумлінність виконання кожної технологічної операції. Пюреподібні супи широко використовуються в кухнях народу світу, і цьому є логічне пояснення. Все більше і більше людей в Європі та Україні піклуються про своє здоров'я, споживаючи здорову та корисну їжу. Саме пюреподібні супи відносяться до такого типу їжі. Супи-пюре є однорідною протертою масою з консистенцією густих вершків, без густого осаду. Характерною особливістю даної теми є те, що ці супи єдині, які мають кремоподібну консистенцію. Зовнішньо не відрізняються, а тільки кольором, компонентами і смаком. Деякі з них можна рекомендувати для годування немовлят, людей похилого віку, осіб з особливою дієтою. Супи-пюре складаються з рідкої основи – бульйону, вершків, молока, відвару і гарніру. Для гарніру використовують гриби, крупи, бобові і макаронні вироби, сільськогосподарську птицю, що містять білки, жири, вуглеводи, мінеральні солі, вітаміни, завдяки чому супи-пюре мають високу калорійність. Для приготування пюреподібних супів продукти піддають тепловій обробці, варінню, тушкуванню, припусканню разом з цибулею та морквою. Потім подрібнюють, розводять бульйоном, молоком, вершками, овочевим відваром і протирають. Супи можна заправляти вершковим маслом, щоб вони були ніжної консистенції. Призначення гарячого цеху. Гарячий цех є центральною виробничою дільницею на підприємстві. У ньому здійснюються всі прийоми теплової обробки продуктів, Гарячий цех умовно поділяють на супове та соусне відділення. Робоче місце кухаря супового відділення обладнують тепловим, холодильним, механічним та немеханічним обладнанням. На робочому місці кухаря повинні бути промаркеровані розробні дошки, ножі кухарської трійки. Інструмент, інвентар та посуд розміщують по ходу технологічного процесу. Під час приготування страв необхідно чітко дотримуватись правил ведення технологічного процесу. До роботи допускаються особи, що пройшли спеціальний медогляд та мають повний комплект санітарного одягу. Для приготування супу-пюре «Дует» нам потрібні такі продукти: перець болгарський, кукурудза консервована, вершки, олія, часник, цибуля та спеції, куркума, паприка, часник, імбір, сіль. Перець болгарський ретельно змащуємо олією. Викладаємо на лист з часником та запікаємо в пароконвектоматі до готовності при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Перець гарно запікся, дістаємо та відразу накриваємо гастроємкостю для створення умов бані, щоб в подальшому легше обчистити від шкіри та плодової ніжки. В підігрітий сотельник з жиром додаємо нарізану цибулю. Обсмажуємо до прозорості, потім закладаємо підготовлений перець, запечений часник та вводимо вершки 35% жирності. Проварюємо. Для більш яскравого кольору додаємо паприку та доводимо до смаку спеціями. Подрібнюємо за допомогою погружного блендера та уварюємо до потрібної кремоподібної консистенції. В підігрітий сотельник з жиром додаємо нарізану цибулю, обсмажуємо до напівготовності, після чого консервовану кукурудзу з рідиною та вводимо вершки 35% жирності, запечений часник, куркуму для кольору та спеції. Уварюємо до готовності. Гарячий суп ретельно пюріруємо блендером стіком до кремоподібного стану. Протираємо через дрібноволокнисте сито, доводимо до кипіння.
Та уварюємо до потрібної консистенції. Супи з перцю та кукурудзи обов'язково повинні бути однакової щільності та консистенції, так як відпускаються в одній тарілці. Для приготування супу пюре з шпинату та зеленого горошку нам потрібні такі інгредієнти: свіжий шпинат, зелений свіжоморожений горошок, вершки, цибуля та спеції. Приготування супу починаємо з обробки зелених овочів. Для збереження зеленого барвника хлорофіла та вітамінів нам потрібно зробити шок. Для цього занурюємо шпинат в киплячу воду на 1 хвилину та дістаємо холодну воду з льодом. За допомогою таких операцій зелені овочі зберігають яскравий зелений колір. Так само підготавлюємо зелений свіжоморожений горошок. В розігрітий сотельник з жиром закладаємо цибулю та пасируємо до прозорості та розм'якшення. Додаємо попередньо підготовлені зелені овочі. Заливаємо вершками та спеції. Обережно перекладаємо в чашу блендера та перебиваємо до однорідної консистенції. Готовий суп обов'язково доводимо до кипіння. Для приготування супу пюре з грибів нам потрібні такі продукти: рослинна олія, картопля, цибуля, печериці, вершки, концентрований грибний бульйон, біле сухе вино, сіль і спеції. В посуді з товстим дном обсмажуємо цибулю та картоплю. Заливаємо грибним бульйоном та варимо до повної готовності картоплі. Окремо на сковорідці обсмажують попередньо підготовлені печериці. Та вводимо гриби в суп. Доводимо до смаку, додаючи спеції та біле сухе вино. Розводять до належної консистенції вершками. Перебиваємо до однорідної маси в чаші блендера. Прогріваємо. Супи пюре відпускають в глибоких столових тарілках або супових мисках. Між підставною тарілкою та суповою мискою обов'язково повинна бути серветка. Тарілку підігрівають до температури 40 градусів.
Суп відпускаємо при температурі 65-75 градусів. Можна відпускати з різноманітними чіпсами, наприклад, з бікону, з білих грибів, з різноманітними гарнірами. Основний компонент не перебитий 20% від маси супу. Також можна подавати з сухарями різної форми нарізки та різного хліба, як білого, так і житнього. Смачного вам! Вимоги до якості супів-пюре. Маса супу однорідна, без грудочок, без кусочків непротертих продуктів і поверхневих плівок. Колір білий або властивий продукту, з якого приготовлений суп. Смак в міру солоний, ніжний, не гострий. Консистенція однорідна, кремоподібна, ніжна, нагадує густі вершки. Відпуск з грінками, сухариками або пиріжками, поданими окремо на пиріжковій тарілці. Смачного вам!